Петро Гулак-Артемовський, балада «Рибалка». Засоби романтичного зображення. Фольклорна основа твору. Харків. Перший осередок українського романтизму. Петро Гулак-Артемовський – ректор Харківського університету. Бачимо фото пам'ятника, який недавно, нещодавно був відкритий в Харкові. Нельзя ли на малороссийском языке передать чувства нежные, благородные, возвышенные? Глибокий знавець європейських мов культури Петро Гулак-Артемовський здійснив переспіви та переклади з Горація, Деліля, Ігнація Красіцького, Руссо, Мільтона. Так, на українському ґрунті прищепилася романтична балада «Рибалка» за Гете та Твардовський за Міцкевичем. І отой останній Міцкевич зауважував, що українська переробка вища за оригінал. Це буває надзвичайно рідко. Романтична поезія в Україні почалася з балади. Як виникла українська романтична балада? Ми подумаємо, що, очевидно, з народної поезії. Ні. Автори перших балад початку дев'ятнадцятого століття під впливом загальноєвропейських ідей романтизму звертаються до творів західноєвропейських літератур, але обробляють сюжети так, що вони набувають національного колориту. Отже, першим, першим джерелом романтичних українських балад був якраз і не фольклор, а була західноєвропейська література. Пізніше поети-романтики черпають мотиви балад з народної творчості і пишуть свої оригінальні українські твори. Про що йдеться в українських романтичних баладах? Перш за все, українські балади є фантастичними, тобто тут йдеться про зіткнення звичайної пересічної людини зі світом містики, таємничості. Є побутові балади, тут зображуються взаємини між членами сім'ї в родині, та історичні, змалювання життя козаків та героїчних походів. Ось такими були українські романтичні балади. Балада «Рибалка». Вода шумить, вода гуля. На березі рибалка молоденький на поплавець глядить і примовля: ловіться рибочки, великі і маленькі. Що рибка смик, то серце тьох. Серденько щось рибалочці віщує, чи то журбу, чи то переполох, чи то коханнячко. Не зна він, а сумує.
Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде і хвиля утікає. Аж гульк з води дівчинонька пливе, і косу щісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа. Гей-гей, не надь, рибалко молоденький, на зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш мій рід і пліт любенький. Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно клинам і парубоцьке отдав би нам серденько. Ти ж бачив сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненькі хлюпочуться у нас в воді на дні, і із води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюда, чи се ж вода? Се зеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюда, щоб намовлять з води на парубка пригоду. Вода шумить, вода гуде і ніженьки по кісточки займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа, гульк. Приснули на синім морі скалки. Рибалка хлюп, за ним шубовсь вона. І більше вже нігде не бачили рибалки. Чим відрізняється переспів від перекладу? Якщо перед нами переклад, то це текст повністю відтворений. Переклад – це відтворення змісту і форми літературного твору, написаного однією мовою за, за допомогою засобів іншої мови. Тобто переклад – це є точне відтворення, наскільки можливо, іншого тексту. Переспів – це поетичний твір, написаний за мотивами певного прозового чи віршованого твору іншого автора. Тобто переспів не обов'язково має бути точний. Це вже автор за мотивами одного твору пише свій твір. Отже, «Рибалка» – це не переклад, а переспів твору Гете «Рибалка». Чому автор бере епіграф із балади Гете? Вода шуміла, вода підступала до берега, над водою сидів молодий рибалка і спокійно, з незворушним серцем поглядав на поплавець. Можливо, щоб читач знав про зв'язок балади «Рибалка» з твором Гете, що це не оригінальний твір, а це переспів твору іншого письменника.
Хто ж такі русалки? В українській народній демон- демонології кажуть, що це істоти в образі гарної дівчини з довгими розпущеними косами і рибячим хвостом. Це душі нехрещених дітей або утоплениць. Коли сходить місяць, русалки виходять на берег. Бавляться на березі річки з хвилями, вилазять на дерева, гойдаються на гіллі, бігають по траві. Можуть заманити з собою і залоскотати. Русалки святкували свій тиждень, який називався Русалія або Русалчин тиждень, його ще називали Навський тиждень або Мертвецький Великдень. Під час Русалії дівчата зі сходом сонця йшли в поле, несли з собою житній хліб, спечений на свяченій воді, потім розламували його на невеличкі дольки і розносили для русалок. Український письменник Василь Скуратівський згадує, ще з дитинства запам'яталося, у перший по трійці четвер мама щоразу застерігали: «Борони тебе, Боже, ходити сьогодні через жита та поле. Там русалки святкують свій Великдень, як зустрінуть, то неодмінно залоскочуть». Вважалося, що русалок потрібно задобрити, щоб ті не накоїли лиха. Дівчата не купалися в річках. Якщо потрібно заходити у воду, то кидали полин, який відлякував русалок. На деревах біля річки розвішували полотно, щоб русалки пошили собі сорочки. Кропили навіть береги річок молоком. Ось такими небезпечними були русалки. Доведи, що твір «Рибалка» є романтичною баладою. Згадуємо, балада – це невеликий віршований ліроепічний твір казково-фантастичного, легендарно-історичного чи героїчного змісту. Які ж є ознаки балади? Незвичайні події, напружений сюжет, романтичний пейзаж та трагічний фінал. Рибалка, піддавшись мовлянням русалки, пірнув у воду. Звичайно, у баладі «Рибалка» є незвичайна подія. Романтичний пейзаж. Вода шумить, вода гуля. Як сонечко і місяць червоненькі хлюпочуться у нас в воді на дні, каже русалка. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Отакий романтичний пейзаж, обов'язково нічний пейзаж, обов'язково, коли в ньому обов'язково є місяць, зорі і дуже бурхлива вода.
Напружений сюжет. У творі ми бачимо страждання рибалки, якийсь його внутрішній конфлікт. Це, можливо, в нього було очікування кохання і незвичайна дійсність. І, звичайно, в кожній баладі є трагічний фінал. Рибалка хлюб, за ним шубовсть вона, і більше вже нігде не бачили рибалки. Отже, твір «Рибалка» справді є романтичною баладою. Якою є русалка в баладі? Якою бачить її хлопець, рибалка? З води дівчинонька пливе, і косу щісує, і брівками моргає. Чи не подібна вона до української дівчини? Пестливі слова, які автор вкладає в уста русалки, передають їй дитячий наївний характер. Вона каже слово молоденький, гарненько, червоненький, серденько, веселенько та багато інших слів у баладі, дуже багато пестливих слів. Як ставиться русалка до світу, який її оточує? Русалка є частиною світу природи. Вона й морга, вона й співа, гей-гей, не надь, рибалко молоденький, на зрадний гак ні щуки, ні лина. Нащо ти нівечиш, мій рід і пліт любенький? Тобто русалка застерігає рибалку, щоб той не ловив ні щуки, ні лина. Адже вона живе в тому світі, це є частина природи, вона, можливо, бавиться з тими рибами, і тому вона не розуміє світу людей, для чого люди ловлять риб. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою, тобто русалка насолоджується красою навколишнього світу. Вона вміє зваблювати? Напевно, що так. Зирни сюди. Чи це ж вода, це зеркало? Глянь на свою уроду. Яким є рибалка в баладі? На березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і примовля: ловіться рибочки, великі і маленькі. Про що свідчить вживання у мові рибалки пестливих слів? Напевно, про задушевність його, лагідність, простоту. Вживання взагалі зменшувально-пестливих слів – це характерна риса саме української мови. І рибалка виглядає перед нами як простий сільський звичайний хлопець, який є дуже при тому лагідний і добрий. Які емоції переживає рибалка? Читаємо. Серденько щось рибалочці віщує. Чи то журбу, чи то переполох, чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сидить на березі річки, і якась туга оповила його серце. Журба.
вразливість, тривога, самотність і передчуття невідомого. Очевидно, дуже багато таких тривожних емоцій переживає рибалка. І образ дзеркала незвичайний для романтичного пейзажу. Рибалка сидить, вагається, страждає, а русалка манить його і каже: зирни сюди, чи се ж вода, се зеркало, глянь на свою уроду. Можливо, оце дзеркало – це заклик до пізнання себе. Біль душі спричиняє те, що рибалка, спокусившись словами русалки, іде під воду. Романтична символіка. Серед романтичних символів можемо назвати це символ птаха, ніч, русалка, море, човен, місяць, гори, зорі, кобзар, дерево, серце. Це такі, напевно, найбільш вживані символи в романтичній поезії. Які ж символи є у баладі «Рибалка»? Ніч, русалка, море, місяць, зорі, серце. Що означають оці символи? Ніч – це таємничість, хаос. Місяць – романтичність та кохання. Русалка для українців – це небезпека, непокірність та свавілля. Серце – романтика, любов та почуття. Зорі – сум, журба, доля. І море – непередбачуваність, а також вода як джерело життя. Фольклорна основа твору. Багато використано народно-пісенних засобів. Ми вже говорили про вживання зменшувально-пестливих слів, що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує. Це дуже характерно для народної творчості, як сонечко і місяць червоненькі хлюпочуться у нас в воді на дні, і із води на світ виходять веселенькі. Портрет русалки в стилі українського фольклору. Аж гульк з води дівчинонька пливе і косу щісує, і брівками моргає.
Епітети: рибалка молоденький, синє море, парубоцьке серденько. Можемо сказати, що це є постійні епітети, які вживаються в народній творчості. І також метафори. Серденько щось рибалочці віщує. І парубоцькеє отдав би нам серденько. І використання народно-пісенних засобів, і портрет русалки в стилі українського фольклору свідчать про те, що «Рибалка» все-таки твір український в стилі української народної творчості. І наостанок образ русалки у живописі. Русалок змальовували в давні часи і русалок малюють зараз. Це картина Ланселот Спіт «Русалка». Вільям Робінсон. Зовсім іншою русалкою є русалка Віктора Нізовцева. І ще одна русалка Ребекки Гуай.